І з нами на прямому зв'язку Олег КОРІКОВ, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, доброго вечора вам.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Пане Олеже, чи вдовольнила вас реакція МАГАТЕ і чи можемо ми зараз спокійно видихнути, жодної загрози для нас немає?
Дивіться, це дуже важливий такий інцидент, значить, який стався. Тобто, якщо ми розберемо це повідомлення, ви вже це зробили майже. От, що е, важливо, що знати тут, що е, будівля навчально-тренувального центру, вона е, межує з промисловим майданчиком Запорізької АЕС, але не знаходиться безпосередньо на промайданчику і технологічно е, не пов'язана з системами, елементами атомної електростанції. Проте вона є важливою, оскільки дозволяє забезпечити кваліфікацію персоналу, а це обов'язок експлуатуючої організації, яка, відповідно, знайшла своє відображення в нормах і правилах з ядерної та радіаційної безпеки. Наразі я тут сфокусую увагу на те, що не наданий був доступ групі МАГАТЕ, значить, до місця події. Значить, це свідчить про фактичну відсутність транспарентності і, значить, немає нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою. Натомість я вам нагадаю, як саме був перебіг подій з атакою дроном нового безпечного конфайнменту на Чорнобильській АЕС. Це фактично з повідомлень МАГАТЕ із фото-відеоматеріалів фото-відеофіксації МАГАТЕ весь світ дізнався про, скажімо, ушкодження нового безпечного конфайнменту і який саме це дрон був, і всі інші речі. Тобто він їм невідкладно, негайно був наданий доступ до місця події. Тобто це схоже на провокацію, чергову провокацію окупаційної адміністрації, спрямовану на, скажімо так, можливе звинувачення української сторони в створенні небезпек і загроз. Ми це так оцінюємо. Дуже, скажімо так, це дуже велика, скажімо так, наша спільна перевага, що МАГАТЕ безпосередньо перебуває на Запорізькій атомній електростанції, і завдяки їх присутності ми маємо актуальну інформацію, хоч і не дуже повну, але актуальну інформацію про стан ядерної та радіаційної безпеки на Запорізькій АЕС.
Угу.
Пане Олеже, чи правильно я вас зрозуміла? Ця провокація, вона була цілеспрямованою. Ворог навмисно цілився в той об'єкт, в який він не мав права цілитись з різних причин, і, зокрема, з безпекових.
Звісно, е, взагалі атомна електростанція і об'єкти інфраструктури АЕС е, спроєктовані таким чином, щоб протистояти загрозам, наприклад, там техногенним або загрозам, значить, які безпосередньо можуть виникнути в рамках використання технології виробництва, наприклад, електроенергії ядерним способом. І вони зовсім не розраховані на е, такі впливи війни. І е, це не має нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою. А те, що робить Росія, е, взагалі, вона втратила будь-які, скажімо так, рамки і береги. От вона навіть е, ставить під загрозу фактично е, життя та здоров'я е, міжнародно визнаних міжнародних експертів, експертів міжнародної організації. От, наприклад, це прямий, скажімо, такий, е, е, прямий такий випадок, от коли е, на станції перебувають експерти МАГАТЕ, а туди, значить, вона атакується відповідним е, дроном.
Угу.
Або, наприклад, коли е, ми робили ротацію експертів на Запорізькій АЕС, то автомобіль, автівка експертів була, ну, з надписом United Nations, МАГАТЕ відповідний, значить, був на неї логотип, і вона була атакована дроном. Тобто це взагалі, значить, не має нічого спільного з виконанням міжнародних, значить, вимог з безпеки і взагалі е, поваги до міжнародних організацій.
Угу.
Тобто е, вони, Російська Федерація, своїми діями фактично, значить, ставлять під загрозу роботу міжнародної організації в Україні, на українській Запорізькій атомній електростанції. Навіть їх ставлять під загрозу, незважаючи вже про, скажімо так, місцеве населення, яке їм взагалі, значить, не має значення, оскільки воно фактично українське.
Пане Олеже, а ви вірите в перспективи міжнародної демілітаризації зони довкола ЗАЕС? Це було б логічно, це було б правильно, безпечно. Що для цього потрібно?
Дякую за запитання. Ви знаєте, саме це, саме це передбачається в рамках пропозиції, в рамках формули мира президента України Володимира Зеленського, де пунктом першим йдеться про ядерну та радіаційну безпеку. Значить, якщо це питання провести декомпозицію, то воно складається з декількох, скажімо, таких важливих речей, в тому числі те, що ви сказали, це демілітаризація, деокупація Запорізької атомної електростанції. І, відповідно, присутність на Запорізькій АЕС міжнародної організації МАГАТЕ, це розглядається як, скажімо так, стартова, такий як бейсис для подальших дій, значить, по, в напрямку до приведення Запорізької атомної електростанції в стан гідної ядерної та радіаційної безпеки. Це може бути виключно, коли легітимна експлуатуюча організація і легітимний орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки відновлюють свій контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Ніде в світі немає відповідного персоналу, який має відповідні дозволи, ліцензії, фах і досвід для того, щоб експлуатувати Запорізьку АЕС. Але е, нам потрібна допомога міжнародних інституцій, спрямована на, е, наприклад, е, на отримання цього контролю і, відповідно, щоб е, от ті, ті експерти МАГАТЕ, які там зараз перебувають, вони е, з них, з цього компонента можна починати цю діяльність.
Угу. Пане Олеже, наостанок, якщо можна коротко, а ваше бачення, навіщо росіянцям наша ЗАЕС? Які перспективи?
Це інструмент шантажу, це інструмент, скажімо так, вона перетворена фактично на мілітаристську базу зараз, і вони її використовують фактично для того, щоб з цього майданчику атакувати фактично міста і селища на протилежному березі ріки. Вони взяли під контроль ядерний матеріал, і зараз, значить, фактично вони загрожують цим всьому світу. І е, всі розуміють, е, шість енергоблоків з паливом, сховище відпрацьованого ядерного палива, величезний обсяг інфраструктури, який свого часу був основою безпечного надійного функціонування ядерно-енергетичного комплексу України. Це дуже важливий компонент в роботі всього ядерно-енергетичного комплексу України. І таким чином вони, скажімо так, шкодять Україні, а мета Росії, як вже неодноразово зазначалось на політичному рівні, це, значить, фактичне знищення України.
Угу. Угу.
От так.
Пане Олеже, дякую вам за ваші коментарі, за те, що були з нами. Олег КОРІКОВ, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України.